Замістить і гостей на свято запросить, тож прийміть від нас щиро хліб та сім. «Хліб та сім, ще рушний барвистий хліб та сім, ще бісена, ми сто хліб та сім. Добрий день і в добрий час. Ми вітаємо вас. І на, на зворотному боці цієї нагороди написані слова ініціатору пробігу. І цьому пробігу вже 25 років. І за ініціативи Свічин Моя цей пробіг, в принципі, відбувався. І слова такі: для того, щоб звінити світ навколо себе, давайте світові те, що у вас є, і служить світові те, що ви маєте. І нам дуже приємно, що нас тут так зустрічають. Тисячі дорослих людей. І вони бажають один одному свої найкращі побажання. І ми ці побажання поширюємо. І Ми таким чином сподіваємось, що такими побажаннями ми зробимо світ навколо себе більш гармонійним, більш кращим. Дякую вам.